Привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Зараз ідуть великі свята. Католицьке Різдво, Новий рік, християнське Різдво. І майже всі люди хочуть придбати якісь подаруночки для своїх рідних, знайомих і друзів. От, і зараз такий складний час, і тому хочу запропонувати декілька ідей для незвичайних і недорогих подарунків. Зараз я вам покажу свої лайфхаки. І додивіться до кінця відео, буде цікаво і, я думаю, познавально. От, ставте свої дзвіночки, вподобайки, не забувайте підписуватись на мій канал, додавайте своїх друзів та знайомих. Я буду вам за це дуже вдячна. От, і обов'язково напишіть мені після цього відео в своїх коментарях, чи сподобався вам мій новий формат мого відео майстер-клас. <laughs> Це в мене також перший досвід, я постійно чомусь вчуся. От, тому мені дуже важлива ваша думка. Якщо вам це сподобається, я можу також ще тоді повторити і щось новеньке вам показати. Я дуже люблю щось новеньке постійно вивчати і сама робити. Хочу з вами поговорити взагалі про подарунки у Німеччині. Які подарунки полюбляють саме у Німеччині? Ну, особливо популярні серед німців такі подарунки, як скульптура, маска може бути, такі є такі декоративні маски цікаві, кулінарні творіння, наприклад, різні алкогольні напої, гравюри на дереві. От. І, як не дивно, зуби акули навіть, о, щось таке незвичайне. Шматочки застиглої лави може бути, наприклад, навіть даже. О, або прийнято ще дарувати квіти. Квіти просто живі, як букетики, от, або у вазонах також вони полюбляють такі подарунки. От, банку гарного кофе, це також буде добрий подарунок, пляшку вина і шоколад якийсь смачненький. Або просто якийсь такий милий сувенір, який ви привезли з недавньої своєї подорожі. Це також буде непоганий подарунок. Чого німці не дарують і не прийнято дарувати у Німеччині? Ну, перш за все, це я хочу наголосити, що це подарунки, які є дуже дорогими. Тому що це тоді якби зобов'язує ту людину, якою ви, ну, зробили такий подарунок, що вона вам винна також подарувати щось таке дороге. І тому це не прийнято тут у Німеччині. Це може бути, наприклад, якісь дорогі прикраси ювелірні, або якийсь брендовий одяг чи косметика також.
От. Або ще, ну, не прийнято, наприклад, якісь дорогі аксесуари, побутова техніка також не дуже популярна тут іде. Ну і такі якісь новомодні гаджети, наприклад. Тобто все, що відноситься до таких дорогих подарунків, їх не прийнято в Німеччині дарувати. Що ж дарують дітям у Різдво? Зараз якраз свята, то можемо розглянути і таку маленьку тему. То дітям, як скажемо, за старих часів дарували дуже прості подарунки. Це може бути горіхи, сухофрукти, солодощі, випічки, фрукти. Зараз же в сучасному світі живемо, то такі подарунки вони якось уже не дуже дітям, не дуже сприймають, верніше. От, і що їм можна таке запропонувати? Це може бути якісь музичні інструменти, може бути, одежа якась, або книжки можуть бути, або якісь саморобні іграшки цікаві. Ясна річ, ми живемо в сучасному світі, і діти у нас також сучасні, і вони потребують таких і подарунків. На Різдво приблизно десь середня сім'я у Німеччині витрачає 250 євро. Так, це не маленька сума, але це робиться всього-навсього лише один раз на рік, тому що Різдво є найбільшим святом впродовж року. Ще хочу вам надати маленьку пораду, як краще зробити такий оригінальний подарунок. У Німеччині дуже полюбляють, щоб подарунки приносили у корзинках. І корзинки можуть бути різної форми, маленькі, великі, там, різні. І туди можна ще додати, покласти як прикраси якісь. І це може бути, наприклад, навіть от в корзинці там 5 видів сиру, да? І ви їх там дуже гарно так виклали і запакували. Або можуть бути різні фрукти, якісь екзотичні фрукти, наприклад, щоб воно було гарно, як букет квітів, прикладу, наприклад. Або просто навіть бутилка вина, там якась смачненька ковбаска така, от, і якесь там іще щось смачненьке таке. Ну, це вже на ваш, якби, погляд, на вашу думку, що ви вже придумаєте. Головне, щоб це було оформлено дуже так зі смаком і у корзинці. І це дуже сприймається гарно, коли ви приносите такий подарунок. І рахується, що ви його зробили від чистого серця. Я хочу показати свій особистий майстер-клас, як я готую подарунки на Різдво або будь-яке це може бути свято. Це вже як ви придумаєте. Головне, саме як я це роблю своїми руками. От, а ще нас попереду наше Різдво християнське. От, тому запрошую вас переглянути моє це відео, і потім ми з вами зустрінемося вже після нього.
Якщо вам це сподобалось, сподобався мій майстер-клас, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях про це, і я можу підготувати вам іще щось таке новеньке і цікавеньке, тому що я завжди люблю щось робити нове, кудись рухатись завжди вперед, тому що життя – це постійний рух, це так цінно для нас сьогодні. От. І ще те, що мало того, що воно мені приносить задоволення, а я ще й дуже економлю на таких подарунках, і вони дійсно є такими дуже оригінальними. Рекомендую. <laughs> Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте, не забувайте дзвіночки, вподобайки, щоб бачити мої нові відео, які будуть виходити. Мирного неба вам над головою і до нової зустрічі. До побачення!